Ми вибрали кращі пости лютого, згадуємо, як зробити самостійно дизайн-проект, створити багатофункціональний простір і оформити інтер'єр при невеликому бюджеті. Вивчайте і користуйтеся. Один. Малогабаритка тижня, двушка в самому модному кольорі сезону. Господар цієї дівчини в звичайному панельному будинку практично не брав участі в розробці дизайн-проекту і подальшому ремонті, довіривши весь процес Івану Пизнякову. Обов'язкових умов було всього два – наявність місткого гардероба і окрема спальня. З цього дизайнер і почав розробку планування. Читайте далі два. Як швидко навести порядок вдома, двадцять лайфхаків, про які ви не знали. Навряд чи існує спосіб зробити прибирання приємним дозвіллям. А ось полегшити процес точно є, і навіть не один. Ми зібрали прості поради для швидкого прибирання будинку. Тепер вивести складні плями, очистити посуд від накипу і позбутися від пилу в режимі експрес більше не проблема. Вам залишилося тільки вирішити, чим зайнятися в звільнилося від прибирання час. Читайте далі три. Малогабаритка тижні, або як жити в хрущовці з комфортом. Знаєте, чому головна романтика хрущовок? Дизайнер Катерина Матвієва вважає, що головне не в тому, що практично всі ми провели в них дитинство, а в тому, що будинки, яким більше тридцять років, завжди оточені деревами. Ця обставина і надихнула мене на створення проекту однокімнатної квартири, в якій стільки світла і повітря, що забуваєш про те, яке величезне місто навколо, пояснює дизайнер. Читайте далі чотири. Будинок тижня, котедж в англійському стилі в Барвисі. Замовники, які звернулися до Валерії Даньковської, довгий час жили в Лондоні і хотіли, щоб новий триповерховий будинок в престижному підмосковному селищі був оформлений в англійських традиціях. Тому дизайнер приділила особливу увагу створенню зручного планування і обробці. Читайте далі п'ять. Як зробити тісну квартиру комфортною. Ще вісім ідей. Квартира сьогодні більше ніж просто житло. Тому до зовнішнього вигляду сучасних інтер'єрів висуваються дуже серйозні вимоги, будь там тридцять п'ять або сто квадратних метрів. Степан Бугаєв розповів, що робити, якщо у вашій квартирі не вистачає місця. Читайте далі шість. Бюджетна квартира в скандинавському стилі. Проект в Києві. У ролі замовника виступила мама дизайнера, тому все тут виконано дбайливо, з увагою до дрібниць і з любов'ю. Особливих вимог мама не висувала, вона бачила свою квартиру функціональної, з гостьовою зоною, спальнею, кабінетом і великою кількістю місць зберігання. Олена Мартинюк взяла за основу лаконічний скандинавський стиль, Додала цікавих деталей, все геніальне, просто. Читайте далі сім. Покращуємо інтер'єр без ремонту, десять дизайн-хаків від ікеа, навести порядок, заховати те, на що дивитися зовсім не хочеться, і заощадити місце в будинку. Все це цілком реально і в вашому домі. На прикладі бестселерів ікеа докладно розповідаємо, як за допомогою правильної меблів і корисних аксесуарів організувати комфортне і затишне простір для життя навіть в невеликій квартирі. Читайте далі вісім. Світла трійка з кухнею-вітальнею і продуманою системою зберігання. Квартира проектувалася для молодої сім'ї з трьох осіб, яка в недалекому майбутньому повинна вирости, щоб домогтися відчуття світла і простору. Софія Петрухіна об'єднала кухню з вітальнею, виконавши давню мрію господарів, які дуже люблять приймати гостей. Лоджію зробили продовженням кухні і розташували на ній розкладний диван, комод і другий телевізор. І, звичайно, не забули про затишну дитячу. Читайте далі дев'ять. Як зробити дизайн-проект самому. Покрокова інструкція. Створити грамотний інтер'єр під силу не тільки людині з професійною освітою в області архітектури та дизайну, але і дилетанту. Досить вміти креслити і читати креслення, виконувати роботи послідовно, переходячи від загального до приватного, вважає Катерина Саламандра з бюро. Загальна площа, і все вийде, запам'ятовуйте послідовність дій. Читайте далі десять. Малогабаритка тижня. Оформили двушку під здачу. Як зробити ремонт, якщо бюджет обмежений триста п'ятдесят тисячами гривень? Анна Ковальченко вибрала нейтральну обробку, недорогі меблі і прикрасила готовий інтер'єр роботами знайомого фотографа. Читайте далі.